Привіт, я Ян. І сьогодні ми поговоримо про те, куди можна вступити, якщо ви любите малювати. В першу чергу ця професія повинна безпосередньо бути пов'язана з малюванням. Якщо що, я навчаюсь по професії ландшафтного дизайнера. Обрав цю професію, тому що вона дуже тісно пов'язана з малюванням і мені вона подобається. В мою роботу входить зображення майбутнього інтер'єру і перенесення його у реальний світ. Що ж, стосовно того, куди вступати, якщо ви любите цю роботу, тобто малювати, ви повинні шукати професії, які пов'язані з цим, і ви будете отримувати від цього задоволення. Так, я розумію, це очевидні речі, але це справді так. Звісно, якщо вам батьки не дозволять, то це вже трошки інше питання, але все ж таки суть цього відео в тому, щоб обрати професію, якщо ви любите малювати. Під час пошуку не розглядайте тільки одну якусь професію, оберіть дві-три, щоб потім в кінцевому результаті ви мали з чого вибрати. Коли я думав, куди вступати, для вступу я мав вибір з двох вакансій – це художник декорацій та ландшафтний дизайнер. І я вибрав ландшафтний дизайн. Чому я це вибрав? Тому що це, я подумав на той момент, що це є прибутково і цікаво для самого себе. Тому я радив би шукати те, що може бути приємно і прибутково. Тобто під час вибору професії ви повинні замислюватись над тим, що буде в майбутньому, якщо ви будете навчатися на цій професії. Тобто, чи дасть вона певних очікувань, певних результатів, що ви очікуєте. Та й взагалі, чи буде це прибутково і приносити вам задоволення. І чи вигідно платити за це навчання. Ви повинні йти вчитися з певним розумінням того, для чого ви це робите, і у вас повинна бути якась ціль. Та й взагалі, як довго ви зможете працювати на цій професії, чи не стане вона через декілька років непотрібна, або взагалі вона набере свою популярність. Також є завжди запасний варіант додаткового заробітку у вигляді фрилансу, якщо ви художник, та й не тільки. Е, і взагалі це скоріш питання часу і вашого скілу, тої діяльності, в якій ви хочете працювати. Та все-таки потрібно пробувати щось робити і, можливо, щось вийде. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Обравши не ту спеціалізацію, тобто не професію на все життя, у масштабах життя ти нічого не втрачаєш. В першу чергу ти чотири роки вчився важливих речей, ти отримав якісь фундаментальні знання.
Тому, якщо вам не сподобається та робота, яку ви обрали, ви завжди можете змінити її. Для того, щоб обрати професію, потрібно знати в першу чергу себе. І підлітки до п'ятнадцяти років насправді багато дітей не можуть цим похвалитися. У відповідь можна почути, що дитина про це насправді ніколи й не думала. Саме тоді, коли стороння людина ставить запитання на кшталт «Чого ти взагалі хочеш? Що тебе радує? Як думаєш, ти щаслива людина?» І якщо чесно, іноді здається, що ці запитання дитина чує вперше. І це проблема, на жаль, нашої школи. Для того, аби розуміти, в якому напрямку рухатися, треба також знати бодай щось про професії. Загалом ви повинні визначити в собі п'ять найкращих умінь та які критерії для неї найважливіші. І вже з того щось думати. Потрібно спробувати себе в тих сферах, з якими ви в школі взагалі не перетикалися. На кожному з десяти знань люди знайомляться з окремою сферою діяльності, скажімо, з бізнесом, ай ті, дизайном чи психологією та іншими. Але ж ми сьогодні говоримо про те, яку професію обрати, якщо ви любите малювати. Тоді рухайтесь у напрямку дизайну. Знову ж таки, в наш час є інтернет, ви можете пошукати дуже багато інформації і дуже багато спеціальностей на сьогоднішній день. Головне не сидіти, склавши руки, і не думати, що батьки за вас все зроблять. Мені більше додати нічого. Дуже сподіваюся, що це відео вам чимось допомогло. У мене все, друзі. Дякую за перегляд даного відео. Бувайте!